Всім привіт! Сьогодні моє третє відео, яке я знімаю для україномовного Ютубу, для моїх любих україночок. Це пакет з пустими банками. Там є все. Є парфуми, догляд за тілом, є догляд за шкірою та інші, навіть є вітаміни, які я використовувала і можу залишити свій відгук про них. Тож, почнемо. Перше, з чого ми почнемо, давайте це буде догляд за тілом. У мене був ось такий догляд. Це від Clarins. Це просто зволожуюче таке молочко з алоє вера для нормальної шкіри. Я його купувала колись в Брокарді, ще коли була вдома. І тільки ось недавно закінчила. Але, чесно кажучи, у мене були ще деякі догляди, я його вам покажу теж. Ну, я можу рекомендувати все ж таки не для нормальної шкіри, а для тих, у кого вона дуже суха. Тобто взимку я його використовувала, як прийшло літо, то все. Я ним не користувалась, бо він дуже-дуже плотний. І так, наступні я вам зараз покажу, це ось такий догляд. Це ізраїльська компанія. Це я вам чесно показую в такому вигляді. Це тут трохи лишилось, але щоб видавити, не виходить, то я його надріжу і дістану те, що там лишилось. Я його використовувала влітку, чесно скажу, ну, мені подобається. Ми його використовували після сонця, після моря. І в наборі ще був ось такий кремчик, теж для тіла, з мінералами Мертвого моря. Ось такий. Я, чесно кажучи, не знаю, можливо, можна знайти їх в Україні. Я думаю, що можна спробувати десь на промчику. Вони дуже недорогі, але взагалі річ просто бомба. Ну, крем можна використовувати як літку, так і взимку. А ось такий гель, ну, краще використовувати тільки влітку, тому що він дуже швидко впитується. Не так сказати, що прям більше знімає дискомфорт, але з часом все одно ви хочете більше вологи. Тому ось такі. А ще в них дуже гарний аромат. Чесно скажу, дуже гарний аромат. Ну, на мій смак. Я не буду нав'язувати, правильно, свою думку. Тому що, на мій смак, аромат бомба. Наступним речами, які я вам покажу, ну, давайте ще антиперспірант. Це мій літній. Влітку я використовую більш такий насичений.
Щоб він і перекривав неприємний запах поту. Ну і все. <laughs> А взимку я використовую від Lancome такий дезодорант. Це просто дезодорант, він не антиперспірант, тобто він просто маскує неприємні аромати, запахи нашого тіла. Мені дуже подобається, він такий трояндою пахне, навіть якщо ви забули нанести парфуми, то якщо ви трішечки десь спітніли, скажімо так, якась екстремальна ситуація, ви чуєте цей аромат. Такий ось. Це вже друга баночка у мене. Теж можна знайти в Україні на мейкапі, і на Notino, і ну, майже кругом. Я не знаю, як зараз в Брокарді, тому що всі ми знаємо, що Брокард виявилась не зовсім українською компанією, тому не знаю, як в Брокарді. Але там теж було. Такий дезодорант з трояндою. Така річ. Також. Давайте перейдемо до волосся. І так, на рахунок волосся. У мене було ось такий Elseve. Ну, скажу чесно, така річ. У мене натуральне нефарбоване волосся, воно в мене трішечки нижче сідниць. І ця штука, ну, не знаю, на мій смак не дуже. Моє волосся ніби хтось просто намазюкав якимось маслом. Все. Ось так. Також у мене був ось такий серум бамбуковий для сухого волосся, антифріз. Чесно скажу, я не знаю, чи можна зараз його десь купити в Україні. Я його купляла в Ізраїлі. Це ізраїльська косметика. Чесно скажу, дуже крута штука, дуже крута. Я зараз купила дещо її на заміну, ще поки використовую, не можу сказати точно, який буде відгук, тому що використовувала всього два рази. Такий серум. It's Noa Profession написано марка. Кому не видно, ось, будь ласка, ближче, можливо, комусь буде цікаво. Так. Далі у нас також у мене ще було, я, до речі, замовляла ось на мейкапі от такий от шовковий кератин для волосся. Теж прикольна штучка, але я більше не купувала. Я її купувала, до речі, на море, коли ми їздили до Залізного порту. Хто знає, той знає, де це, що це. Я купувала і минулого року, позаминулого року на море. Дуже зручно. Це американський догляд з кератином.
Але все ж таки, якщо зрівнювати з ось цим, то краще я би взяла ось це. Але, можливо, мені так здається, чи воно мені більше подобається. Просто тут аромат такий просто бомба. Хоча тут теж дуже гарно пахне. Не знаю. Наступні, дівчатка, це тоніки. Не знаю, навіщо я залишила цілих дві бутилки, але це мій улюблений тонік. Це я купляла як альтернативу. Я використовувала зимою розовий тонік від Pixi. Він дуже-дуже хороший. Тобто він дуже такий, знаєте, більш лагідний чи що. Тобто з трояндою він без якихось, без спирту. І взимку він крутий. Тим паче, що троянда, як відомо, дуже дорога штука. Особливо трояндове масло. Почитайте про це. Мені подобається. Я рекомендую всім спробувати розовий тонік. Трояндовий, пробачте. А це ті тоніки, <laughs> це той тонік, який я використовую завжди. Це від Estée Lauder Perfectly Clean Multi-Action Hydration Tonic Lotion. Він для всіх типів шкіри. Не знаю чому, але він мені дуже подобається. Тому я, якщо я не знайшла, що я хочу нове спробувати, я беру Estée Lauder. Він мені подобається і його вистачає в моєму випадку десь на місяця 3-4. Можливо, більше. Коли як. Якщо мені в магазині дають якісь маленькі семпли, штучки всякі, то я користуюсь ними, тому що не можу втриматись, щоб не спробувати щось нове. Ось такий тонік. Рекомендую всім спробувати, до речі. Дуже хороший, він іде з рисовою водою, тобто він такий більш трошки відшелушуючим ефектом володіє, але не знаю. Ну, мені просто подобається, гарна штука. Також ще я вам можу розказати. У мене закінчився ще ось такий лак OPI, американська компанія. Ну, чесно вам скажу, мені не подобається. Є багато, набагато дешевших речей і нічим він не відрізняється від OPI. Тому OPI в мене не знаю чому, але він від того, що ти миєш посуд не в рукавичках, то він зразу після першого миття посуду злазив. Не знаю. Можливо, тільки в мене. Не знаю, дівчатка. Хто спробував, розкажіть, як у вас. Також у мене був ось такий На зиму я собі купувала. Це щось типу вазелину, що ли, чи що, для губ. 25 грам. Це щось я дуже розмахнулась, 25 грам використати, ну, нереально, чесно. Мені просто воно набридло, і я вже лишила. Але взимку використовувала як тільки можна. І від того, що колись у мене закінчилось масло для волосся, я наносила трішечки на кінчики волосся, трішечки на руки. Ну, таке, знаєте, дуже зручна штука. Але для мене досить такої, знаєте, плотної текстури. Я таке не люблю. Так, ще у мене є. Можу розповісти про ось такі вітаміни. Всі про них знають. Це вітаміни для волосся, шкіри і шкіра, волосся та нігті. Це вітаміни для тих, хто хоче відростити волосся. Чесно вам скажу, я ніби не відчуваю ніяких проблем з цим, тому не знаю. У тих, у кого є якісь проблеми, рекомендую спробувати. Також у мене ще була ось така термальна вода, я її купувала на літо. Теж літку використовувала від Авенни. До речі, зараз в мене ще є кремчик від Авенни, я використовую для обличчя з SPF. SPF наше все, дівчатка. З 20 років обов'язково наносьте, тому що пігментні п'ятна завжди про себе дають знати. Ось така термальна водичка. Просто носила в сумки, це маленький об'єм, бачите, 50 мл. Ось так виглядає. Також я використовувала ще ось такий Shiseido тонік. Ось, видно, він просвічується. Тонік лосьйон. Теж прикольна штука. Мені він приходив в наборі з кремом для обличчя, який я заказувала, замовляла на зиму. Зараз покажу і крем, до речі. Там був такий наборчик. Був крем і був ось, я замовляла Benefiance крем на зиму. І мені в подарунок прийшло такий тонік.
І концентрат для обличчя ось такий. На зиму дуже крутий крем, дуже крутий. Мені подобається. На зиму, на холодну. Тобто він досить такий плотний. Тонік звичайний. Ось ця штука дуже крута. Але, щоб її купити окремо, треба бути мільйонером. Ну, не знаю, чи, можливо, я трошечки жмусь. Можливо. Ось такі мої пусті баночки. Також у мене була от така ось маска від Glam Glow Super Mood. Це очищуюча маска з глиною. І зараз накришу собі тут трошечки. Ось така, бачите. Дуже крута. До речі, у мене комбінована шкіра, ну, така суха і трішечки де-не-де є жирна. А у мого чоловіка повністю вона жирна, тому йому підходило вообще просто, ніби для нього створено. Мені трішечки підсушувало. Не буду приховувати, тому все потрібно пробувати. Ось така маска. Наступне, що я вам хочу показати, давайте підемо вже по кремам для обличчя. У мене їх тут дуже багато, тому що є маленькі семпли і є маски. Маски, маски, маски. Креми для обличчя. Також у мене був ось такий догляд. Ahava. Це від ізраїльська косметика. До речі, її можна купити. Вона є на мейкапі, на Нотіну, на промчику, ну, кругом можна купити, на розетці. Це зволожуючі крема під очі і для лиця. Ну, на літо, тільки на літо, чесно скажу. Тобто на літо я використовувала ось такі кремчики, а взимку все-таки більш плотні, щільні, можливо, так краще сказати. Також у мене були ось такий крем під очі. Sebocalm Lifting Eye Contour Gel. І, ну, це для дівчаток, для тих, хто тільки починає користуватися косметикою, для тих, кому вже хоча б за 20, ну, не знаю, вже, мабуть, не потрібно таке брати, потрібно брати щось більш щільне, для того, щоб вже запобігати першим зморшкам. Але спробувати потрібно, це контурний гель для глаз називається. Від темних кругів ефекту я не побачила. Ні ліфтингу, нічого. Ну, таке. Просто помазатися, щоб, знаєте, не було якогось дискомфорту під очима. Все.
Також я якось купила собі крем. <laughs> Ось такий. Це бальзам під очі від Nuxe. Я скажу так, як крем крутий. Аромати в цього бренда — це просто капець. Якщо ви не любитель таких ароматів, не купуйте. Написано, що воно з гранатом, але пахло так, що я, ну, чесно скажу, я з трудом закінчила цю банку. Також мені в подарок дали ось таку Nuxe масло, воно йде для, бачите, сухе масло для лиця, тіла і волосся. Теж я ним не користувалась, тому що, здогадайтесь, пахло так, я не витримала, ні, не моє. Але ті, хто люблять, можуть таке спробувати. Також <laughs> такий крем для обличчя мені теж дали від Nuxe. Він пахне жасмином, і для мене теж він не дуже. Але по якості гарний, але аромат просто нельзя винести. Також у мене був ось такий крем від Chanel Hydra Beauty Camellia Water Cream. Дуже хороша річ, чесно вам скажу, використовувати і взимку, і влітку. Все інше я купую в якості альтернативи, а це річ, яка мені дуже подобається, вона мені підходить. Шкіра мені дуже вдячна за цей кремчик. Також у мене є ось така мініатюрка. Мені теж дали в подарунок Hydra Beauty Micro Serum. Він такий гелевий, легенький. Мені подобається. У мене колись був великий об'єм. Я купувала крем для обличчя від Chanel і купила цю сиворотку. Хороша річ. Теж брала з собою в залізний порт. Ось так. Спогади. Також у мене був від Clinique такий ось крем. Там 100 годин захисту, все, що хочете, все, що бажаєте. Для мене він дуже легкий. Мені не підійшов. Взагалі крем досить гарний. Сказати погано нічого не можу. Просто мені не підійшов, досить легкий. Також у мене був ще крем під очі від CeraVe. Я його купила, ну, тому що хотіла зекономити, чесно скажу. Кремчик непоганий, дуже непоганий. Але все-таки я його рекомендую використовувати дівчаткам від 16 до 20 років, не більше. Якщо у вас є якісь потреби в шкірі, краще не брати, тобто взяти більш щось направлене саме на вашу проблемку. Тобто або це сухість під очима, або, можливо, це перші якісь мімічні морщинки, зморшки. Також ще у мене була ось така сиворотка для обличчя. Це Estée Lauder Advanced Night Repair. Всі знають, це знаменита сиворотка. Я наносила її вночі влітку.